Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Історична та символічна складова емблематики Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Геральдичний щит червоного кольору. Стіни корпусу спочатку були білими. Питання кольору будівлі порушив архітектор Беретті. Він писав: «Я вважав би за доцільне пофарбувати весь простір від цоколя до підколон під граніт бризками, а решту під колір вапна, так, щоб вся будівля здавалася зробленою з одного каменю». Але бажання архітектора не здійснилося, і будівлю пофарбували в червоний. Смолоскипи – світоч знань. Смолоскипи, використані у символіці, світоч знань та науки. Ці таємничі палаючі стовпи знаходять своє коріння в різноманітних аспектах історії та міфології. У давні часи смолоскипи використовувалися мореплавцями для навігації, що символізує важливість правильного напрямку в житті та пошуку істини. У християнстві смолоскипи уособлюють істину та світло. В Біблії вони часто ведуть шляхом Божим. Античний шолом коринфського типу. У світовій міфології виняткову роль відіграють боги війни. Арес, спочатку визнаний як бог буревіїв, перетворюється в божество війни. Афіна, богиня мудрості та стратегії, відзначається великою повагою в античному світі. Беллона, з ім'ям, що походить від латинського «bellum» – війна, втілює силу та завзяття. Її образ вражає зброєю та воїнським духом, підкреслюючи важливість військових якостей. Образи богів війни не чужі і українській культурі. У віршованому творі «Похвала віршами Богдану Хмельницькому» гетьмана названо вихованцем Марса. Щедрий душею Богдан, що Марс його виховав грізний. У низці творів мистецтва та панегіричної літератури часів гетьмана Івана Мазепи гетьмана неодноразово порівнювали з богом війни та зображували в образі Марса. В обкладинці до Енеїди Івана Котляревського Енея зображено в античному шоломі. Образ Афіни Палади також використано в символіці Українського вільного університету у Мюнхені.
Чорний – другий колір університету імені Тараса Шевченка. У нього пофарбовані чавунні бази та капітелі колон. Стрічку прикрашає цитата Великого Кобзаря з повісті «Кавказ». Служіть гідно, боріться за правду, навіть коли шлях до неї буде складним. Нехай ваш розум буде чистим, а серце наповненим вірою у власні сили. Ви новітні творці історії. Будьте готові до випробовувань, адже саме у ваших руках майбутнє, де перемога – це не просто ціль, але й обов'язок перед справедливістю та миром. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.